Так, у нас сьогодні 27 березня, 25 рік і огляд садочка. Тут ще нема нічого цікавого. Ну, звісно, так, хто тут б'ється? Повилазили, звісно, вже якісь квіточки. Ну, тут таке все затоптане котами. Укроп, укроп, Бахмут, Алмаз, Чорно-біла гвардія. Так. Ну, поки не сапаю, бо ще може щось повилазить, щоб я не позрубувала. Так, садочок весь оброблений бордоською сумішшю. Вчора, дивіться, вчора обрізала персики, бо всі інші дерева я обрізаю весною ранньою, а персики обрізаю, коли вже видно ось такий, де він там, цвіт. Так, піон древовидний. Ну, вже починаються бруньки розпускатися. Це у нас айва. До речі, цього року я теж сама обрізала виноград, так як мені подобається. Ну, в принципі, поки що в садочку нічого цікавого немає. Але так, на пам'ять загальний вигляд. Грушки теж. Не хочу фокусуватися. До речі, розквітає абрикос уже. Ви бачите, що робиться? Не хоче він близько показувати. Ну, коротше, це йошта. Так, хто тут за мною ходить? Єгор. Отакий садок. Дуже багато. Десь 70 літрів суміші йде на бризкання. Ось це теж абрикос розпускається.
Так, тут мій Вітя, бо тут, бачите, тут під деревами нічого не зроблено. А тут Вітя, ну це він таким маленьким культиватором рихлив. Бо, хто бачив раніше, у мене під кожним деревом були іриси. Але я їх прибрала в минулому році, бо земля навколо дерев ніяк не оброблялася, бо іриси заважали. Ось. І тепер рихлиться. Ось це він це все порихлив. Я вчора обрізала. Ще треба винести гілочки. Ось ще купа гілочок. Там купа. Таке. Тут валяються. Тут ще порядок не наведено. Сьогодні дуже похмуро, ну для зйомки добре, бо не буде там сонце відсвічувати. А вчора був такий сонячний день, 26 березня. Отут на оцій вербі стільки було бджілок. Зараз там, ну, якийсь, може, з десяток. А вчора тут прям мимо проходиш і воно аж все гуде. Гарно. Так, в тепличках там теж дещо посаджено. На городі ще нічого не садили. До речі, вставлю зараз, як виглядав оцей персик. Оце ось персик. Як він виглядав до обрізки.
Так, город чистий поки що. Нічого нема, тільки рядочок агруса. Ось зелененький. І все, тут нічого нема. Пшеничка. Оце мені ще робота. Отут бур'янець прибрати. Тут малина, ожина. Тут у мене часничок, цибулька. Ось два рядочки. Часничок, цибулька. Виноградик. Та й такі справи.